Прикольно виглядає заборчик, коли на нього світить сонце, правда? Там тінь, тут виходить сонце, дивіться, як він круто, круто, класно виглядає. Ось такий, це у нас виробництво Турція. Ось такий, бачите, як він гарно виглядає, така ніби травичка виходить. Абсолютно сітки не видно, все закриває. Тобто там же ж таке було, поняли, таке бежеве, як на Бетена. Отаке саме бежеве, і через нього абсолютно нічого не видно. Такий зелений забор, точніше, коштує 840 гривень квадратний метр. Так, це виходить, я вам скажу, дешевше, ніж поставити металопрофіль, тому що треба по нього тільки труби і все. А на щоб металопрофіль поставити, треба труби, поперечки, треба робити фундамент, щоб нормально він стояв, щоб вітер його не положив той металопрофіль. І плюс треба брати нормальний металопрофіль, щоб він на сонці не вигорав. Цьому по барабану 5 років дається гарантія на вигорання. Тобто він у вас простоїть мінімум років 20, це 100%, це срок експлуатації, мінімум 20 років. Так що беріть сміло і будете мати оригінальний забор і дуже класний такий, ну, прикольний такий вигляд. І ніхто нічого не буде бачити, що у вас там робиться.